Старий, я вже чекаю, коли ти підеш, щоб тобі куртку подати.
А, я... А з приводу куртки, да?
Ні, мені, с- я клянусь, я е, заходили в кафе, виходив, з- е, даю, е, ну от нещодавно, тиждень тому, даю номерок, мені дають куртку, і чувак тримає отак от. І я такий, дякую. А він, ну, вдягає одну, а він, а він другу тримає, він другу тримає і не
А він такий, ні, ні, ручку сюди.
Ну, до речі, давай перевіримо.
відпускає. І я такий, нащо тобі мене вдягати?
Давай перевіримо, наскільки це протиприродне. Чи є, може, в нас якась стильна, класна курточка моя е, якась. Можете, будь ласка,
А вона не
Можна куртку класну?
курточку.
твоя, вона певної фірми.
А я вже її собі забрав. От давайте проведемо експеримент.
А якого?
Давайте проведемо експеримент.
О, давай, я, я, я...
Є курточка.
Давай.
Микола, наскільки це буде протиприродне, якщо ти мені вдягнеш?
Ну, давай.
Ану.
Ні, спочатку, спочатку ви в цьому.
Така класна куртка, йди ти нахер. Ладно, вибач.
Алло. Ой, Микола, дякую, це так мило з твого боку.
Тобі комфортно?
Капюшончик ще поправ. Ні, капюшончик витягне.
Попався!
Опля!
Блін, а це, до речі, так приємно, коли тебе ззаду обіймають.
Попав, дітей!
Да?
Ти розумієш тепер всіх
О, така
Да.
дівчаток?
опіка.
Угу.
А це вже не треба було, Микола, трошки знизу зайве.
Я вибачаюсь.
Як за кам'яною стіною, бра.
Андрю, Андрій, а що це така класна куртка?
Е, якщо тебе цікавить, Микола, то це куртка бренда Harvest.
Так.
Бренда Воле.
Український бренд, який зараз робить не тільки аксесуари, а ще й одяг. Отак от.
А це реально їх куртка?
Так.
Це їх куртка.
А в мене їхня баришка така сама, тільки трошки більша, ніж у
У мене їх
У
тебе зараз. Дуже
баришка.
мене теж з ними спільний
класна.
Що таке баришка?
баришка. Теж.
Ну, я називаю це баришки, так.
Це просто людина якась, це хто?
Бананка, ти
Бананка, так. Ну я називаю це
Людина.
бананка, точно.
У мене їх баришка.
баришки, так. І два рюкзаки, і гаманець.
А, Андрій, у мене питання до куртки. Якщо в мене от від суми є, коротше, дев'яносто відсотків суми ці...
Ну, не вистачає десять відсотків, наприклад.
десять відсотків не вистачає.
Хай той куртка відповість. Микола, да, ти можеш за промокодом L N J десять відсотків знижки отримати. О, вау, куртка ще й говорить, прикинь.
О!
Офігенно.
Сам, самі речі к- кричать про те, що можна їх е, зі знижкою купити.
Все, буду знати. І речі кричать, що Андрій буде їбать як жарко в цьому випуску.
Я про це не подумав. Ну що ж, да, класно, я така людина.
Зато і бать якийсь стильний буде в цьому випуску.
Гарячі знижки.
Так.
Я така людина.
Потім.
Дякуємо бренду Harvest, український бренд одягу, реально круті речі.
Є.
Ми носимо, я оце забираю собі. Ну так що, давайте обговоримо цю тему, прикольна тема.